Чи буду я поганцем, якщо скасую весілля після того, як родина моєї нареченої найняла приватного детектива, щоб перевірити мене, і зруйнувала мою репутацію через традицію, від якої ми домовлялися відмовитися? Я, чоловік, перебуваю у стосунках зі своєю нареченою Емілі приблизно півтора року. Я став на коліно і зробив їй пропозицію десять місяців тому. Багато хто вважав, що це занадто швидко, але оскільки вона хотіла дітей, я вирішив, що це правильний крок. Ще до початку цих стосунків я був максимально відвертим. У мене є певне минуле, назвімо це брудом, з давніх років. Я розповів Емілі все від самого початку. Вона це прийняла, і між нами це ніколи не було проблемою. Ми також обговорили одну весільну традицію, яка зазвичай є важливою в нашій культурі. Вона походить із родини, де ці традиції святкують, а в нашій сім'ї ні. Ще до того, як я зробив їй пропозицію, ми домовилися, що не будемо проводити цю традицію, і вона погодилась. Паралельно моя мама також запитувала мене, чи хоче її родина цієї традиції. Я відповів, що для нас нормально її не робити. Перед заручинами я попросив дозволу у її батьків одружитися з їхньою донькою. Вони також нічого не сказали про цю весільну традицію. Чотири місяці тому відбулася зустріч обох родин, і на ній обидві сім'ї погодилися не проводити весільної традиції. Однак, як з'ясувалося, її мама все одно наполягала і неодноразово запитувала Емілі про проведення цієї традиції, навіть після сімейної зустрічі. Три тижні тому почався справжній хаос. Оскільки моя наречена почувалася емоційно пригніченою, вона ненавмисно погодилася на проведення весільної традиції. Потім вона почала говорити зі мною про те, щоб її все ж провести. Я не знав, як реагувати, але відчував, що це сильний тиск. Наступного дня я запитав своїх батьків, чи можна все-таки піти на це. Наша сім'я знову вирішила, що відповідь ні. Тоді я пояснив, що наполягає мама моєї нареченої, а не сама Емілі. Тож ми знову сказали ні. Після цього моя наречена почала хвилюватися, що це може означати немає традиції, немає шлюбу. І тому вона сама скликала ще одну сімейну зустріч. Я не знаю, що відбувалося за зачиненими дверима, але після неї вона сказала, що зрозуміла сенс весільної традиції як спосіб шанування батьків, і вже вона сама попросила мене провести цю традицію. Зустріч завершилася тим, що її родина запитала, чому його сім'я не може піти на компроміс. Я знову повернувся до роздумів і вирішив ще раз поговорити зі своєю родиною. Цього разу я подав це так, що моя наречена усвідомила свою попередню помилку і тепер зрозуміла важливість цієї традиції, тому хоче її провести.